Вітаю, любі друзі, мої слухачі, шанувальники каналу, а також ті, хто сьогодні зайшов до мене випадково. Значить, сьогодні буду вже висаджувати в більшій ємкості огурчики, які садила в таблетки п'ять днів тому. Тобто це, в оці таблеточки насіння огірочка було посаджене п'ять днів. І ось зараз воно так от на п'ятий день виглядає. Бачите, коріння вже пошло аж по всій частині, тобто таблетки дуже гарні, і тому мені вже треба срочно їх пересадити, тому що тут, тут воно запаяне, і тому мені треба буде зняти оцю упаковочку, повністю зрізати, для того, щоб пересадити мої огурчики, так як воно ну, буде мішати корню. Бачите, воно вже тут прямо, прямо так аж повилазило у всі сторони. Тобто дуже-дуже гарно із насінинки за п'ять днів у мене проросли такі огурчики. Кому було, буде цікаво, як я їх висаджувала, то можете перейти на мій канал, і там я все розповідаю, як я сажаю огірки. І петунії. Уже потрібно теж посажу їх у ємкості, тому що зараз у нас сонячна сторона у мене, і дуже швидко висихають оці таблеточки, і тому постійно потрібно поливати, не пропустити, щоб не пересохла земелька, тому що вони такі ще дуже тенеточки, їм по тижню буквально, щоб вони не засохли. Перед тим, як зрізати, ось я вже зняла оці, такі вони ніби хлопчатобумажні якісь упаковочки були. Перед тим, як зрізати, я дуже гарно пролила оці таблетки, щоб торфяний ком не розпався. Як бачите, воно дуже добре, гарно знялося. Вон так бачимо біле коріннячко. І зараз я акуратненько зробила тут у горщиках виямки під таблетку якраз. І туди так поглибшенько посажу. Ну і е, додатково зараз ось досиплю земельки і утрамбую. Рослинки мої посажені. Земельку я для них брала гарну. Огурчики люблять такі, щоб була жирненька, тому я взяла чистий перегной, для того, щоб їм, їх потім майже не підживлювати, аж до знову наступної пересадки, перевалки, можна сказати. Тому що тут для них місця буде, ну тут, в принципі, контейнери нормальні, літрові десь, але я так думаю, що місця для них буде ще трошечки потім маловато, треба буде більше посадити. А для петуній буде цього достатньо, аж до висадки у горщики на вулицю. Кому було цікаво, ставте вподобайки, слідкуйте за моїми рослинками, буду показувати, як вони продовжують рости. З вами була Людмила. На все добре.